Горджусь і радію, що рідною мовою я володію, шевченківським словом умію писати слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній, моїй батьківщині.
We are Ukrainians. We live in independence and free country. Ukrainians forever! Україна то міцна держава, земля незламних козаків. Слава Україні і героям слава! Ми були, ми є і будемо завжди.
Україна то моя рідна земля, то люди, які мені рідні і близькі. Моя доля, як і доля кожного українця, тісно і нерозривно пов'язана з долею нашої батьківщини, нашої України. В Україні моє коріння і серце. Наша школа з радістю прийняла естафету FreeUkraine25 від Степанівської загальноосвітньої школи перших-других ступенів і долучилася до міжнародної акції, присвяченої 25-й річниці незалежності України. Ми хочемо привітати свою країну з цією знаменною датою і передаємо естафету Вишнівчицькій загальноосвітній школі перших-третіх ступенів імені Раєвського та Гуківській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів Чемеровецького району і навчально-виховному Берегометська гімназія Вижницької районної ради Чернівецької області. Не залишайтесь осторонь, привітайте свою країну з днем народження!